Мій навігатор каже, різко ліворуч. Дивіться. Куди ліворуч? Там ніде нічого нема ліворуч. Ми її називаємо Рейн, <laughs> тому що вона так пишеться. Але це таки Райн. Широкий, і це через нього міст. Дуже, до речі, хитає. Е, Течія стрімка, ну і десь там вже не дуже далеко вже Франція. Восени тут не було стільки води. Це просто дивно, мабуть, теж дощі та я не знаю, які ще чинники, але води стало більше. І водоспад, ну, прямо от справжній вони. І дуже гучно.